Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
А ми поговоримо теж про відповідальність юридичну, але в більшому масштабі про відповідальність за воєнних злочинців з Росії, які чинять свої безчинства в Україні. З нами в студії заступниця начальника Департаменту міжнародно-правового співробітництва Офісу Генерального прокурора Зера Козлиєва. Пані Зеро, вітаю вас. Дякую, що ви долучилися, прийшли до нас в студію.
Я вас теж вітаю, дякую за запрошення.
Дякую. Напередодні заступниця держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд сказала, що міжнародний трибунал для Росії може запрацювати уже цього літа. Наскільки це реалістичний погляд і чи можемо ми говорити, що справді вже в кроці від початку цього процесу?
Я думаю, що для України це дуже позитивна інформація і дуже позитивний сигнал від наших міжнародних партнерів, тому що протягом довгого часу зусилля України і Офісу Генерального прокурора, Міністерства закордонних справ, інших державних органів були скеровані саме на те, щоб звернути увагу міжнародної спільноти, міжнародних партнерів на необхідність створення такого трибуналу або міжнародного механізму щодо злочину саме агресії. Тому що, як ми напередодні обговорювали, Міжнародний кримінальний суд теж відкрив і розслідує провадження щодо України, але вони фокусуються на злочинах геноциду, злочинах проти людяності, воєнних злочинах. Якщо ми говоримо саме про злочин агресії, то у нас є певні законодавчі обмеження і в українському законодавстві, і є обмеження юридичні у Міжнародного кримінального суду щодо можливості розслідувати саме злочин агресії. А він є, як ми знаємо, першочерговим, який, скажімо так, став першопричиною можливості вчинення всіх інших найтяжчих міжнародних злочинів, які відбуваються протягом не тільки 9 місяців, а протягом 9 років міжнародного збройного конфлікту. Тому я думаю, що це дуже хороший сигнал, позитивна для нас інформація. І думаю, це в певній мірі результат роботи на міжнародному фронті українського юридичного фронту, скажімо так.
Якщо в найкращому разі цього року почне працювати або якісь перші кроки цей трибунал буде робити, то скільки ж треба часу до того, як ми почуємо перші вироки? Тому що от кілька днів тому Європейський суд з прав людини вийшов із проміжним вироком у справі Донбасу, так званій, так, і 9 років фактично міжнародному правосуддю знадобилося для того, аби визнати, що Росія напала на Україну в 2014 році. А скільки ж треба було буде, щоб за злочини, вчинені під час Великої війни, прозвучали вердикти?
Ну, це загалом питання до правосуддя, тому що воно не буває, якщо ми говоримо про справедливе правосуддя, воно не буває дуже швидким, особливо стосовно таких складних справ і складних злочинів, і питання ще в багатоепізодності. Тобто сама війна у нас триває вже дуже багато років і є великий масив інформації, який потрібно опрацювати. Тому я думаю, тут головне питання не через скільки років це відбудеться. Головне, щоб це відбулось прозоро, справедливо, об'єктивно і щоб усі Жертви, в тому числі злочинів, вони побачили, що справедливість існує і що злочинці вони обов'язково будуть покарані. Тому на це дійсно може піти певний час. І історично є справи в міжнародних трибуналах, в Міжнародному кримінальному суді, які можуть продовжуватися роками. Але яка дуже важлива історія в цьому питанні, що міжнародний трибунал і Міжнародний кримінальний суд – це ті органи, які можуть забезпечити індивідуальну кримінальну відповідальність таких людей, які протягом довгого часу, це найвищі посадові особи країн, які протягом довгого часу легітимізують, скажімо так, свої дії і намагаються надати їм політичний характер. А саме вироки таких судів свідчать про те, що це вже не питання політичного характеру, це питання вчинення кримінальних злочинів і не просто одинарних кримінальних злочинів, звичайних, а таких, які посягають на міжнародний правопорядок, на людяність, на найвищі людські цінності, і результатом якого є величезна кількість жертв. І я думаю, що саме визнання таких людей злочинцями для них вже є одним з частиною такого найбільшого покарання, коли всі їх міфи, всі їх вигадки, весь оцей ілюзорний світ, який вони намагаються продемонструвати всьому світу, він просто ну, на очах, да, показується, що це все є неправдою, що це все є фейками, і це частина нашої перемоги, як на мене, перемога на такому юридичному фронті.
А коли збирається трибунал щодо злочину агресії? Спочатку справа, умовно кажучи, за фактом відкривається, а потім уже підозрювані виникають.
Це буде залежати.
Чи як це працює?
Да, вибачте, це буде залежати від того, як цей трибунал буде створюватися. Я думаю, що це питання ще обговорюється з міжнародними партнерами, тобто за яким рішенням, який буде мандат цього трибуналу, які вони собі будуть встановлювати строки розгляду певних справ, хто туди буде входити. Але саме головне, що для цього це буде, враховуючи, що це буде міжнародний механізм, і там буде представлена не лише Україна як сторона конфлікту, так, і як жертва цієї агресії, а будуть інші партнери, то він забезпечуватиме прозорість, об'єктивність розгляду такої справи.
Угу. Ми всі сподіваємося побачити і Путіна, і Шойгу, і Герасимова на лавці в цьому трибуналі, на лавці підсудних. А от що стосується більш дрібних злочинців за рангом, але не менш дрібних за масштабами їхнього злочину, які вбивають в Україні цивільних, які гвалтують, які викрадають людей, депортують їх з нашої країни в Росію. Хто займатиметься цими справами, якщо в Україні під час війни їх затримати не вдасться, вони поїдуть десь, то чия це підсудність буде?
Ну, на сьогодні це є юрисдикцією національних органів українських, як правосуддя, так і органів розслідування. І ми говорили про те, що однією з причин створення і необхідності створення такого трибуналу, про який ми говорили, є саме те, що найвищі посадові особи, вони мають певні імунітети, дипломатичні, функціональні, особисті, тому такий трибунал необхідний. Що стосується, скажімо так, просто Тих, хто входить в угрупування військові Російської Федерації, тих, хто безпосередньо вчиняє злочини. Це є обов'язком, в принципі, національних органів розслідування України забезпечити такі ефективні розслідування. І в Офісі Генерального прокурора є відповідний департамент воєнних злочинів. Він був створений ще в 2019 році. Він організовував розслідування злочинів в окупованих Криму та Донбасі. Після 24 лютого він був реорганізований, розширений, враховуючи, що ці злочини тепер по всій території України. Вже створені 9 підрозділів в 9 обласних прокуратурах, там, де найбільша кількість таких злочинів, які були тимчасово під контролем, скажімо так, російських військ протягом останніх 9 місяців, і там, де йдуть найбільш активні бойові дії. Тобто це буде і є на сьогодні насправді обов'язком України. І це причина того, чому так важливо посилювати інституційні спроможності саме національних органів розслідування, органів правосуддя в тому, щоб вони були здатні забезпечити розслідування, розгляд і такої кількості кримінальних проваджень і справ у судах, і справ, які є настільки специфічними, тому що ми розуміємо, що до 2014 року не було ні слідчої, ні судової практики розслідування таких проваджень.
Угу. Була створена спеціальна слідча група з розслідування тяжких міжнародних злочинів, куди не входить не тільки Україна, а й кілька наших країн-партнерок. Розкажіть про результати роботи цієї групи.
Міжнародна слідча група, спільна слідча група створена. Дійсно, туди на сьогодні входить, окрім України, ще 6 країн. Це країни Балтії, а також Польща, Словаччина і Румунія на сьогодні.
Угу.
Створена вона була ще в березні минулого року. І, скажімо так, є певні обмеження того, наскільки ми можемо комунікувати роботу групи, бо це є міжнародні партнери. Але головне, в чому вони нам допомагають, це в тому, що вони також проводять процесуальні слідчі дії стосовно воєнних та інших міжнародних злочинів, які вчиняються в Україні. І вони мають можливість працювати з тими свідками, потерпілими, які зараз перебувають на території інших країн. Як ми знаємо, у нас дуже багато людей, які виїхали з України після 24 лютого. Вони є свідками величезної кількості також злочинів. Цей масив інформації теж треба опрацювати, ці злочини зібрати. Окрім цього, якщо якась інша країна має додаткові, скажімо так, інструменти пошуку інформації, в тому числі ОСІНТ, роботи з відкритими джерелами, або має досвід свій розслідування таких злочинів, то деякі епізоди кримінальних правопорушень можуть передаватися ним для того, щоб забезпечити більш швидке, ефективне розслідування також таких.
А потім оці всі напрацювання, матеріали, які стануть результатом роботи цієї слідчої групи, куди вони будуть передані? Тому що так багато, знаєте, інстанцій, і хочеться зрозуміти, як вони всі скоординовані одна з одною.
Так. Для розуміння, наприклад, у нас була спільна слідча група в справі МН17, настільки ви пам'ятаєте.
Так.
І в результаті розслідування потім приймається спільне рішення щодо того, в суд якої навіть країни чи в міжнародний суд направляти ці матеріали. Це вже вирішується за результатами розслідування і за Результатами підготовки певного обвинувального акту. Скажімо так, це вже, можна сказати, наступне другорядне питання, який саме суд буде це розглядати. Але ця спільна слідча група саме створена для цього, щоб такі зусилля координувати. І створення такої групи, воно, наприклад, дає можливість більш швидко обмінюватися інформацією, тими доказами, які зібрала кожна країна. Якщо Україна в певному епізоді, по певному кейсу, наприклад, Маріуполь чи Буча, має вже певні напрацювання, вона може поділитися такою інформацією з іншими країнами, щоб вони не дублювали відповідну роботу, а фокусувалися на якихось інших епізодах, які їм стали відомі за результатами допитів або відібрання пояснень тих свідків, які перебувають на території їхньої країни. В тому числі це допомагає отримувати від них підтримку в тих питаннях, де ми, наприклад, потребуємо якоїсь допомоги. Якщо це якась експертиза, чи якщо це необхідність проведення якихось додаткових слідчих дій, якщо це пошук якихось свідків чи потерпілих. Тобто це свідчення того, що певні країни, вони вже є частиною нашої команди в забезпеченні такого розслідування. Звичайно, це посилює можливості знайти більше доказів, знайти більше свідків і більше допомогти потерпілим на якомога швидше встановити справедливість і здійснити правосуддя.
Україна працює не тільки над тим, аби Росія юридично понесла покарання, а щоб і в грошах просто вона заплатила за ті злочини, які тут були скоєні і будуть скоєні. Як просувається робота із пошуку російських активів?
Це дуже важлива історія, і генеральний прокурор неодноразово насправді звертав увагу на те, що для людей важливо відновлення справедливості. І от одним з елементів такої справедливості є відшкодування шкоди саме потерпілим. І для нас важливо було розробити якийсь такий механізм, який дає можливість забезпечити, щоб саме ті кошти, ті активи, які будуть знайдені, конфісковані, та, у злочинців, які вчиняли злочини проти України, проти українців, проти мирних громадян в цілому протягом конфлікту, саме були скеровані на те, щоб відшкодовувати шкоду таким жертвам. Так, у нас працює зараз міжвідомча група робоча на базі Офісу Генерального прокурора, куди включені представники Міністерства юстиції, Міністерства закордонних справ, правоохоронних органів, яка скеровує повністю свою діяльність на пошук, арешт таких активів, да, і на подальшу їхню конфіскацію. І багато роботи ведеться на міжнародному фронті. І от як результат такої роботи ми також активно співпрацюємо з аналогічними групами Task Force, вони називаються в інших країнах. Наприклад, Task Force KleptoCapture в Сполучених Штатах Америки, Task Force EU – це європейський так званий Task Force, так його можна назвати. І от, наприклад, як один з результатів роботи, співпраці в Сполучених Штатах нещодавно був прийнятий закон, який дозволяє от конфісковані кошти, які були отримані в результаті конфіскації за вчинення от таких злочинів, передавати саме в Україну. І в Україні ведеться робота з створення міжнародного компенсаційного механізму, який дозволить у майбутньому розподіляти ці кошти саме серед жертв злочинів та відповідно до.
Угу. Тобто робота йде, можливо, її непомітно так кожен день, тут особливо нічого не покажеш, але тим не менше вона відбувається, і це вже важливо. Дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Зера Козлиєва, заступниця начальника Департаменту міжнародно-правового співробітництва Офісу Генерального прокурора, долучилася до нашої студії.